Авто в наявності. Всіх вітаю в автоцентрі Suzuki на шостому кілометрі Овідіопольської дороги. І сьогодні до вашої уваги Suzuki Vitara Hybrid з системами безпеки преміум класу, на якій зараз діє знижка вісімдесят шість тисяч гривень. Цей автомобіль вибере той, хто цінує максимальний набор опцій і хоче саме передньопривідну версію. Машина оснащена всіма найсучаснішими електронними системами безпеки, включаючи адаптивний круїз-контроль, датчики сліпих зон і систему автоматичного гальмування. дев'ятидюймовою мультимедійною системою з камерою заднього огляду з кутом сто сімдесят градусів, системою безключового доступу і запуску, панорамним люком, а також багатьма іншими корисними опціями. І тепер найголовніше. Вартість даного автомобіля один мільйон тридцять дві тисячі гривень. І це найкрутіша пропозиція на ринку. Запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв Suzuki Vitara Hybrid до нашого автоцентру.